Вітаю! З тканинами тварин ми розібрались на минулому уроці. Тепер нам слід піднятись на вищий рівень і розібрати органи та системи органів. Для початку пригадаємо, що таке орган. Орган – це частина організму, для якої характерні притаманні лише їй особливості будови та виконувані функцій. Органи, які спільно виконують в організмі певні функції, утворюють систему органів. У тварин виділяють такі основні системи органів: опорно-руховий апарат, травну, кровоносну, дихальну, видільну, нервову, сенсорну систему або систему органів чуття, статеву, ендокринну та імунну системи. Злагоджена робота різних систем органів забезпечує ефективний обмін речовин в організмі тварин, рухи та взаємодію з навколишнім середовищем. Будова органів певної системи органів може значно відрізнятися у різних представників тварин і залежить від способу їх життя. Опорно-руховий апарат складають скелет і мускулатура. Скелет виконує захисну функцію, підтримує в певному положенні внутрішні органи. До скелета приєднуються м'язи, які забезпечують різноманітні рухи тварин. Скелет буває внутрішнім, як от у хребетних тварин, або зовнішнім, що вкриває тіло тварини ззовні, наприклад, у членистоногих. Травна система складається з органів, що забезпечують надходження, оброблення, перетравлювання їжі та всмоктування поживних речовин. Зазвичай це кишка і травні залози. У переважної більшості тварин травний тракт наскрізний. Він починається ротовим отвором на передньому кінці і завершується анальним на задньому. Видільна система призначена для виведення з організму кінцевих продуктів обміну речовин, надлишків води, солей та деяких отруйних сполук. Дихальну систему утворюють органи, які забезпечують газообмін, тобто надходження в організм кисню та виведення з нього вуглекислого газу. Будова органів дихання залежить від середовища існування тварин. Багато мешканців водойм дихають киснем, що розчинений у воді. Для цього вони мають зябра. Багато видів молюсків, ракоподібні, риби дихають зябрами.
У мешканців суходолу органи дихання – легені, як от у хребетних тварин, або трахеї, наприклад, у комах. Вони дають змогу ефективно використовувати кисень атмосферного повітря. Трахеї членистоногих мають вигляд трубочок, які розгалужуються настільки, що їхні відгалуження транспортують кисень до кожної окремої клітини тіла комах або павукоподібних. Кровоносна система призначена для транспортування різних речовин, зокрема газів і поживних речовин, а також захисту організму від хвороботворних організмів і шкідливих речовин. У більшості тварин є спеціальний м'язовий пульсуючий орган – серце. Він забезпечує рух крові по судинах. Кровообіг. У тварин бувають замкнені та незамкнені кровоносні системи. У замкненій кровоносній системі кров рухається тільки кровоносними судинами, а в незамкненій виливається в порожнину тіла. Статева система призначена для розмноження, тобто відтворення собі подібних особин. Вона включає статеві залози, яєчники в особин жіночої статі, самок, та сім'яники в особин чоловічої статі, самців. Статеві залози утворюють статеві клітини. У тварин є регуляторні системи, які забезпечують узгоджене функціонування організму тварин як єдиної цілісної біологічної системи. До них зараховують нервову, ендокринну та імунну системи. Нервова система у більшості тварин складається із центральної та периферійної. У хребетних тварин до складу центральної нервової системи входять головний і спинний мозок, а до периферійної – нерви, що від них відходять. Головний мозок координує діяльність усіх органів та забезпечує складні форми поведінки. Нервова система забезпечує не тільки узгоджену роботу всіх частин організму, а й швидке реагування на дію зовнішніх та внутрішніх подразників. Органи чуття входять до складу відповідної сенсорної системи. Крім органа чуття, сенсорна система включає нерв, яким інформація передається до відповідного нервового центру. Там інформація, що надійшла, обробляється. Певні сенсорні системи тварин здатні сприймати певні подразники. Так, органи зору пов'язані зі світлом, органи слуху – зі звуками, а органи нюху – з хімічними речовинами тощо.
Іншою регуляторною системою організму тварин є ендокринна. Вона включає залози, які називаються ендокринними залозами. Вони виробляють біологічно активні сполуки – гормони. Гормони надходять у кров, лімфу або порожнинну рідину. Ними вони транспортуються до відповідних органів. Гормони впливають не на будь-який орган або тканину, а лише на ті, клітини яких мають спеціальні рецептори. Більшості тварин притаманна досконала нейрогуморальна регуляція життєвих функцій. Тобто одні й ті самі процеси одночасно перебувають під контролем як нервової системи, так і біологічно активних речовин гормонів і нейрогормонів. При цьому нервова та ендокринна системи тісно взаємодіють між собою. Нервова система регулює діяльність ендокринної, а гормони, які виробляють ендокринні залози, впливають на роботу нервової системи. Імунна система слугує для захисту організму від різноманітних збудників захворювань або чужорідних для нього хімічних сполук. Вона забезпечує імунітет. Імунітет – це сукупність захисних механізмів, які дають змогу розпізнавати чужорідні для організму чинники, збудників різноманітних захворювань, вірусів, бактерій, грибів, тварин або речовини, наприклад, токсичні для тварини речовини. Діяльність регуляторних систем спрямована на підтримання гомеостазу. Гомеостаз – це відносна сталість складу і властивості внутрішнього середовища організму. Що краще виражена здатність організму підтримувати гомеостаз, то легше йому виживати за зміни умов середовища існування. Давайте підсумуємо. Тіло тварин складається з органів, які утворюють системи органів. Опорно-руховий апарат, травну систему, кровоносну, дихальну, видільну, нервову, сенсорну, статеву, ендокринну та імунну систему. Узгоджену роботу всіх систем органів забезпечують регуляторні системи – нервова, ендокринна та імунна. Окрім того, не забувайте, що тварини різні, тому і системи в них можуть бути абсолютно унікальні. А якщо вам сподобався урок, обов'язково підписуйтеся на канал, ставте вподобайки та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нових уроків. Якщо у вас залишилися запитання, ставте їх в коментарях. Дякую за перегляд моїх відеороликів. До зустрічі на наступних уроках!